Ефір цифрової доби це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, Офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років. Віталій Кустишин, головний тренер футбольного клубу Поділля Віталій Володимирович, сьогодні ваша команда перемогла Чернігів. Що можете сказати після гри? Які ваші емоції? Вся гра була напружена і після того, перемоги, да емоції, емоції хороші, але на емоції вже немає. Бо... Весь, скажем, матч як таких, електричному стулі. Да, було багато моментів, таких полумоментів і біля наших воріт. І ми створювали да, 2-1, такий рахунок був, який вже ми втримували. Нам да, вже Черніг йшов навалою на наші ворота. Ну, молодці що здумали перемогу, і звісно, емоції в роздягальні класні. Чи здивував вас сьогодні чомусь Чернігів? Ну, команда бажанням, бажанням і пресингом. Команда дуже добре пресингувала, віддала багато зусиль. Нам було важко. Тобто і плюс бажання видно, що команда хоче зберегти місце в першій лізі і доволі таки важко було з ними. Поділя три домашні перемоги, три нічиї на виїзді це закономірність чи випадковість? Ну, якщо вже прямо по три, то це вже, напевно, закономірність. Ну і останнє по сім'їні, ну коли він буде готовий, наскільки там довго вимог? Ну, думаю, що він вже має в понеділок зняти шви і, в принципі, приступити потихеньку до роботи. А наскільки вже, вже будемо по його стані бачити, чи поїде він, крім іншого, чи ще залишиться відновлюватися. Валерій Чорний, головний тренер футбольного клубу Чернігів. Сьогодні ваша команда поступилася у Хмельницькому. Які ваші емоції після гри і що можете сказати? Ну, Коли поступаєш, то завжди емоції негативні, але я скажу, що за таку поразку хлопцям 100% не має бути соромно. Гра двох рівних команд на важкому полі. Я задоволений тим, як команда відреагувала на пропущений м'яч. Ми взяли гру під контроль, створили декілька моментів, забили. Потім граю майже там. До кінця тайма була рівна. В другому таймі пропустили гол це трагедія. Там, поїхала нога у воротаря і отримали понавітні свої ворота, але все ж таки в 10 грали не гірше. Тому, звичайно, болісна поразка. Що, на вашу думку, стало ключовим у негативному результаті? Я вже сказав, помилки, там, де постанулася нога у воротаря. Якби, якби ми цей м'яч не пропустили, то я думаю, що ми не програли. І ще й мали в 10 гарний момент, якби Федосов попав, то думаю, що. Закінчили в цього. Але я скажу, що в Хмельницькому дуже хороша команда. Вони на своєму місці. Я думаю, що вони на це заслуговують. Гарний тренер, з яким ми давно спілкуємося. Тобто я бажаю тільки удачі. Чи зіграло роль живе поле, Адже ви тренуєтесь і граєте на штучному? У вас хибна інформація. Ми тренуємося майже рік на траві, а граємо тільки домашні матчі на штучному покритті, тому що більше в Чернігів нічого немає. Quick Пауер мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power. офіційний партнер ПЛ 2023-2024 років.